Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Другий президент України Леонід Кучма заявив, що Україна після війни повинна налагодити економічні контакти з Росією. Інших зв'язків, принаймні у перші повоєнні роки, я уявити не можу. Як буде далі, я не знаю. В принципі, політичні взаємини значною мірою визначаються історією і ідеологією, економічні ж географією і геологією. За всіх умов Росія залишиться з нами поруч географічно, і в надрах Росії залишиться, як я часто говорю, уся таблиця Мєндєлєєва. Тож, здавалося б, географія і геологія закликають нас не зарікатися від перспектив економічної взаємодії з Росією. Але ми ніколи не забудемо історію, особливо найсвіжішу. І я не вірю, що поміняється ідеологія Росії, якщо докорінно не зміниться сама Росія, зазначив колишній глава держави. Як розповів Кучма, після Другої світової війни німці пройшли через денацифікацію, і лише після цього вони усвідомили, які злочини накоїли. Тому зараз Німеччина знову велика європейська країна з високою культурою та гуманістичною мораллю. Аналогічно, Росія має пройти процес деімперіалізації. За словами другого президента, без агресивної імперської психології Р Ф буде величезною територією з населенням, котре легко одурманити себе наркотиком імперської агресії.